Всім доброго дня! Для виконання сьогоднішніх завдань нам з вами знадобиться альбом з художньо-творчої діяльності, частина два, кольорові олівчики, клей, пензлик та заготовочки для аплікації. Отже, відкриваємо альбом на сторіночці вісім, і сьогодні я вам пропоную намалювати гарні рамочки для портретів діточок. Ось зображені діточки, і нам з вами потрібно намалювати рамочки. Перша рамочка буде малюватися олівчиком чи то фломастером зеленого кольору та жовтого кольору. Ось такі хвилясті лінії. Ви ставите свій олівчик і ведете ось так хвилясту лінію навколо зображення малюночка. Ось так. Провели лінію. Тепер берете олівчик жовтого кольору і ведете хвилясту лінію жовтого кольору. Потім ви берете чи то салатового, чи то якого вам заманеться кольору, і ведете також хвилясту лінію. Ось так. Така вийшла чудова, гарна рамочка. Наступна рамочка ось під номером два. Вам потрібно намалювати жовтого кольору кружечки та ось так жовтого кольору кружечки малюєте. Після кружечка ви малюєте такі е, листочки оранжевого кольору чи то червоного, ось так дугами, ось так, і зафарбовуєте. Потім знову малюєте кружечок жовтого кольору і листочок малюєте ось так. І так далі продовжуєте повністю всю, замалюєте рамочку ось тут. Наступна рамочка ось, де дво, двоє дівчинка і хлопчик. Вам потрібно звернути увагу, що тут зображені геометричні фігури. Давайте пригадаємо, яка це геометрична фігура. Це квадрат, трикутник, круг, трикутник, квадрат, трикутник, круг і трикутник. Тобто вам потрібно спочатку заштрихувати геометричні фігури, не виходячи за лінії, і зафарбувати. Ось так червоного кольору ви малюєте квадрат, потім у вас іде трикутник оранжевого кольору. За штрих, по штриховочки ведете, не виходячи за лінії, зафарбували. Потім у вас іде круг жовтого кольору, ви також по штриховочки провели і зафарбували. А потім знову трикутничок зеленого кольору. Ось так. По штриховочки провели і зафарбували. Трикутник.
Потім знову у вас іде квадрат червоного кольору, ви вже малюєте самі, стараєтесь гарно малювати, рівно малювати квадрат. Потім знову трикутник оранжевого кольору, ось так, і жовтого кольору круг, коло жовтого кольору і зеленого кольору знову трикутник ви малюєте. І так далі аж до кінця. Ось я вам показала, а далі ви продовжите самі. Наступне наше завдання на сторіночці дев'ять. Нам з вами потрібно створити сімейний альбом. Але я вам пропоную трішки пофантазувати, так як зараз багатьох діток і батьків немає в наявності фото, бо фото завжди в телефоні, чи то в комп'ютері, чи ноутбуці. Отже, я вам сьогодні пропоную заплікувати ваш такий альбом із вашими найулюбленішими іграшками. Тобто ви е, берете альбом, на першій сторіночці ось тут наш малюк, ви берете е, олівчик і малюєте себе. Малюєте обличчя ось так. Намалювали дугу, це буде ваше обличчя, потім намалювали очі, ось так, один напроти одного, вії намалювали, і знизу маленькі війки, потім намалювали носика собі, потім намалювали губки собі, ось так, і намалювали, можливо, тут брови, і намалювали отут волоссячко. Це перший таке зображення буде ваше. Якщо ви дівчинка, у вас волосся буде довге. Якщо ви хлопчик, то у вас волосся буде коротке. Отут намалюєте тільки чолочку і досить вистачить. Потім ось в альбомі вашому іще потрібно три таких рамочки зробити. До рамочок зображення. Я вам пропоную вирізати чи то з розмальовок, чи то, можливо, з непотрібних книжечок цікаві такі картинки. Я вирізала ось такі цікаві картинки. Це м'яч, потім дзига, така цікава картинка, і кулька, повітряна кулька. Отже, я буду клеїти свій альбом із таких цікавих іграшок. Першим я беру зображення м'яч, м'яча, перевертаю його і е, беру клей, змочую пензлик і намазую е, своє, свою картинку. Ось так зверху донизу провожу клеєм, зверху донизу повністю я е, змочую свою картинку.
клеєм, щоб потім приклеїлась. Ось так змочила я клеєм. Перевертаю обережно і е, клею свій, е, своє зображення на ось такий великий квадрат. Ось так приклала, не виходячи за рамки. І трішки серветкою притиснула. Ось так, щоб краще воно приклеїлось. Наступна буде рамка. Це ось, оця рамка, прямокутна буде рамка. Тут я приклею е, іграшку таку, повітряну кульку. Ось вона, знову ж перевертаю зображення малюночка, змазую клеєм зверху донизу. Ось так зверху донизу провожу пензликом зверху донизу. Намазала я клеєм. Тепер обережно беру, щоб руки не вимазати в клеї. Якщо вимажу, то нічого страшного, витру серветкою і приклею її ось тут в альбомі, в оцій ось цю ось рамочку і притискаю серветкою. Наступне в мене зображення буде номером три, ось в овальній рамочці. Це в мене буде малюнок дзиги. Ось він. Дзига, знову перевертаю е, зображення е, своє картинку і намазую клеєм, так як я вам говорила, знизу до верху. Чи тобто зверху до низу. Ось так намазала я клеєм. І тепер приклеюю свою останню картинку в рамочку. Ось так це роблю я. І притискаю. Ось такий гарний в мене альбом вийшов із моїми улюбленими іграшками. Якщо забажаєте, то, можливо, вам можна буде намалювати тут себе, маму, тата, братика чи сестричку, чи ваших домашніх улюбленців. Бажаю вам успіхів у виконанні ваших завдань. Всім гарного дня і до побачення. Дякую за увагу!